Капеланське благословіння на восьме січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус посилає дванадцять апостолів на свою проповідь. Послав їх Він подвоє і каже їм, щоб вони з собою нічого не брали, ні мідяків, ні запасу хліба, ні запасу одягу. І каже, де прийдете і там скажете мир цьому дому, і приймуть вас, і будете там знаходитись завжди і їсти те, що вам будуть давати. В багату хату прийдете, багату їжу, в бідну, бідну їжу. А там, де вас е, не приймуть, то вийдіть, обтрусіть ноги свої. І дав їм дар зціляти, виганяти бісів і помазувати, помазувати олією, щоб зціляти. Знаєте, і вони понесли це Слово Боже. І там, де їх приймали, їли більш добру їжу, там, де бідні було, більш меншу їжу, а там, де не приймали, прийшлося потерпіти з їжею, бо не прийняли їх. Але все одно вони повернулися і виконали свою місію апостольську і проповідали Царство Боже. Бачите, апостол Петро, апостол Павло, коли йшов на проповідь, він теж заробляв тим, що на собі, на хліб, тим, що палатки, ну, там міг шити, і цим заробляв. Апостол Петро рибалка був, і потім, коли вознісся Ісус, не вознісся Ісус, а воскрес Ісус, і поки не показався їм, вони їли рибу, яку вони ловили в морі, сіті закидали. Була і проповідь, була і робота якась, діяльність, або лікувальна, або шит, шит, шили, або ловили щось, заробляли. І знаєте, кожному дається таке, щоб і проповідь нести, і було щось в руках, таке рукоділля, яке давало б нам на проживання. І жодних, ви знаєте, з апостолів ніхто не помер від голоду. Тобто були завжди насичені, завжди одягнуті і завжди було де переночувати. Хоча, в принципі, і свого дому то і не було.
І так Господь показує нам і говорить, і веде нас, що йдіть за мною. Забезпечена буде ваша, ну, побут життєвий. Будете що їсти, буде що одягатися, будете де ночувати, де зігрітися. І ще будуть у вас, і ще при цьому житті багато друзів, багато братів, багато сестер, багато матерів, які будуть вважати вас синами, братами, батьками і будуть приймати в своїх домах. <clears throat> Бо сам Господь говорить, я буду з вами в цей момент, я буду вас захищати, я буду вам навіть говорити те, що ви повинні сказати, коли предстанете перед царями. Ви навіть і це, не про це не думайте, не думайте, якщо мене от схоплять, що ж я йому скажу. І про це відкиньте ці думки, віддайте мені. Я вас захищаю. Але щоб прийняти це і понести цим життям, це треба мати довіру до Бога, віру в Нього і, знаєте, любов, любити Його. А як це зробиться? Зробиться, якщо я погляну в цю сторону, ну і почну споглядати Господа як Отця свого, брата свого, через Ісуса Христа. І як, знаєте, любов і доброту Божу. Амінь.